Так, вітання всім, гарного дня. Огляд автомобіля Ford Edge дві тисячі вісімнадцятого року. Історія автомобіля. Власне авто, яке куплено з американському аукціоні в дві тисячі двадцять першому році, привезене, розмитнене і відновлене після пошкоджень. Комплектація Titanium, двигун два і нуль на автоматі на повному приводі. Відразу те, що може лякати чи відштовхувати. Удар по автомобілю прийшовся на передню частину, самостійно займався його відновленням, спрацювала безпека. Безпеку повністю так само сам відновив, було спрацювання трьох подушок, це подушка водія, ноги і штора, яка відкривається. Все це діло відновлене, геометрія кузова не відновлювалася, все було ціленьке по лонжеронам, відновилося, замінилося в оригіналі крило, бампер, капот. І таким чином далі вже по самій машині. В машині зараз пробіг сто п'ятдесят п'ять тисяч. В користуванні, відповідно, вона проїхала в своїх руках три роки. Трошки показати по стану салону. Тобто в нас на білому салоні, на білій екошкірі, на намитому кольорі виглядає дорого-багато. Автоматично у нас відкривається так само з ноги чи під ногою з датчиком руху кришка багажника. Є в нас докаточка, ну, відповідно, домкрати і так далі. По комплектації авто два літра ще раз, на автоматі, на кліматі, електропакет, самостійно під'їжджає, коли автомобіль паркується, і відповідно, коли заводиш двигуна, крісло під'їжджає, це десь приблизно ось так от виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль, стоїть Android Auto, по автомобілю немає ніяких помилок. Ще раз, гарненько заводиться, гарненько працює. Зараз покажу, як у нас працює двигун. Це нагадало те, що ключі вийшов разом з ключами з автомобіля, тобто в цьому плані вся електроніка, все гарно працює. По автомобілю, по технічній частині машина повністю обслужена, зараз стоїть на зимовій резині, є комплект до неї абсолютно адекватної ще на один сезон літньої резини. Проведене нормальне технічне обслуговування, постійно проводиться. Знов таки, отут є на цьому, на цих паролях відкриваються двері, ці доп-функції всі є. Ще раз по задньому ряду. Все гарненько збережене, доглянуто.
В машині не курилося. Машина у власному використанні, тобто я слідкую за тим, щоб кожного дня цей автомобіль був в нормальному робочому стані, оскільки треба кожного дня їздити. Кому цікаво, обов'язково звертайтеся. Цікавий автомобіль. Кому потрібно дійсно гарний сімейний автомобіль, телефонуйте, будете задоволені і щирою душею віддамо в нову сім'ю і в нові подорожі. Всім гарних покупок і продажів.